Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте вересня. <clears throat> І зараз я вам покажу все, що в мене було зв'язано з іграшок за цей тиждень і за тиждень перед стартами. Так, першими, кого я доробила, були в мене ось такі три бджілки, були готові. І доробила я ще двох. Я їм пришила, залишалось мені пришити ріжки і вив'язати і пришити крильця, ну і підвісочки. Тепер у мене їх п'ять. Так, наступними, кого я переробила, це були ось ці мої гусачки. Я їх показувала вам минулого разу, зараз вже в мене не залишилось їх. Це були гусачки з довгими шиями, що зав'язуються на сумочку. Так як в мене вони так не купувалися, я декілька штук переробила, повідрізала шийки, перешила, зробила брелочками, і вони в мене продалися. Тому решту гусачків я також, ось у мене їх тут п'ять і, мабуть, ще десь один є. Один чи два ще десь є, ну ті були раніше перероблені. Ось так. Переробила остальні. Так, потім, потім у мене були, ну, тепер, може, й не по порядку, може, не пам'ятаю, зв'язала я ось таких п'ять стічів. Так, два, чотири і п'ять. Рожевих не брала, я вам показувала в минулому відео. В стартах я зв'язала ще два таких рожевих. Я ж казала вам, що я розстічилась. Так, ці стічі, і ще було в мене зв'язано ось таких п'ять стічів по майстер-класу Аліси. Так, два, чотири і п'ять.
Ось так, так як стічі в мене всі розкупилися, тому я підв'язала багатенько. Вчора зв'язала ще два ось таких. Один в мене є, ще два зробила. Думаю, що вистачить мені їх поки що. Так, зараз, мабуть, я стічі отак в корзиночку приберу, щоб вони нам не заважали. Зараз і покажу далі. Так, ось так. Потім я доробила крокодила. Здається, оцього так, оцей був готовий, а оцього я дов'язала. Ну, такі, не знаю, подивимось, як будуть на них люди реагувати чи ні. Такі крокодильчики. Доробила я жабку по майстер-класу Олі Дібріної. Цю я вже вам показувала в минулому відео, я зробила її брелочком, а це друга жабка, ця буде просто іграшкою. Ця з пряжі джинс, а ця Газал Baby Cotton. Ну, ось така різниця. Невелика різничка, але є. Ось такі дві жабки. Потім зв'язала ще ось таких капібарок. У мене їх бере класна керівниця моєї старшої онучки. Вона бере в мене таких капібарок і дарує учням, коли вони виграють якісь олімпіади, ще щось. І вона оце в мене їх бере. І минулого разу, як я в клубі була, вона підходила, питала, є чи нема такі капібарки. Ну, я зв'язала, бо в мене вже їх не було. Шість штучок, три темних, три світлих. І ще з іграшок з брелоків. Останнє, що я зв'язала, це були ось такі очі. Не знаю, я їх <laughs> ніколи не любила. Вони мені не подобались, ці очі. А це я побачила їх в Аліси, канал Аліса Білотіл. Вона зв'язала такі очі і казала, що в неї їх добре брали. Ну, вирішила і я. І зв'язала ось таких шість очей. Не знаю, <laughs> що з цього вийде. Подивимось. Але ось такі шість штучок я зв'язала. Ну, такі.
Начебто і гарненькі, ну не знаю. <laughs> Подивимось. Так, і з брелочків це в мене все. Ще в мене зв'язалися ось такі два павучки. В такому кольорі, вже в мене був в такому кольорі павучок. Зробила ще такого одного. І зв'язала ще ось такого. В такому кольорі це вже я третій раз такого в'яжу. Ось такого павучка. Оченятки поставила ось такі йому рожеві. Ось, ой, ось такий павучисько. Так, по іграшках це в мене все. Трішки я вишивала. Вишивку я не приносила, вишивала зовсім небагато. Ну так, днів п'ять я й брала вишивку в роботу. Вишиваю зараз я ось оцю доріжку. Ну, її вже майже я вишила, буду переходити на, на оцю. Це, мабуть, така дорога іде, мабуть, камінням викладена, як казали нам на Західній Україні, люди називають таку дорогу Коцка. Колись ми там відпочивали і когось підвозили з людей, так їхали з одного міста в інше, ну так, гуляли. І підбирали людей, хто де треба було кому куди під'їхати. Місце в нас було в машині, і ми брали людей, і вони нам розповідали, що ця дорога в них називається Коцка. Так як ми Кам'янкою її називаємо, а там це Коцка. Ось так, в'яжеться зовсім небагато, <clears throat> не в'яжеться, вишивається. Так як тут важкенька схемка, ось так вона виглядає. Ну, іде тут хоч багато зеленого кольору, кольору краще, а де є, є тут два такі кольори, вони дуже схожі. Вони не то, щоб і схожі, але коли вони отак у схемі, вони дуже-дуже, ну, важко розібрати. Ось цей такий колір, ну, мабуть, баклажана більше, такий він. Фіолетовий якийсь. А може, фіолетовий оцей. Я не знаю, дівчатка, якщо чесно. Оцей такий Ну, ну, навіть не знаю, як вам їх назвати. Ось тут я як дивлюся, то я різницю бачу, не знаю, на камеру видно буде чи ні. А коли це дивишся в схемці, та ще я давно не вишивала і за цей час зрозуміла, що мої очі, ну, набагато вже гірше це все бачу, тому де так ще, де вони йдуть отак більшим одним фрагментиком, то тут краще видно. А де отак їх по декілька штучок різного кольору, то не дуже. Тому так багато швидко не погониш. Ну, але потрошку хоч трішки продвинула. Ще ж, якби було на тканині намальовано, було б легше вишивати, а так доводиться тканина просто біла і рахуєш ці всі хрестики, ці всі значки. Це затримує. Та ще якщо раніше порахував та й запам'ятав, скільки тобі треба хрестиків, а зараз сім раз перерахуєш, поки вишиєш, пам'ять зовсім. Ну, то таке діло. Так, наступними в мене були ці проектики вишивка, і ці два, що я зараз вам покажу, це беруть вони участь у вернісажі осінніх барв. Так, це мої шкарпеточки. Ось вони в мене так продвинулися. Вив'язала я на них пагомілок і п'яточки обидві вив'язані. Підняла вже петельки, буду вив'язувати клин підйому. Я його ще часто називаю ростком, той клин підйому. Буває і таке. В мене сестра вже знає, що як ми з нею як розмовляємо, я кажу, так вив'язую росток на шкарпетках, вона вже знає, що це в мене клин підйому. Ось так вони виглядають на сьогоднішній день, потрішку в'яжу. І ще один процесик мій, який також бере участь у цьому проєкту. І виглядає він на сьогоднішній день ось так. Вив'язала я спинку до підрізу. Ось так я дов'язала плече. Трішки збирається, але я думаю, це напівшерсть, думаю, що тут прання все вирівне. Буду набирати по плечах на пілочки.
Вив'яжу до підрізів пілочки і далі тоді, ну, не знаю, може навіть я буду робити окремо спинку і пілочки, а може буду і по кругу. Подивлюся, так як у мене там буде колорблок, потім подумаю, як мені буде зручніше, чи в'язати по колу, ну не по колу, а і спинку, і перед разом, чи може це буде окремо виглядати. Не знаю, буду, буду думати. Так, це по в'язаннячку все по такому. І були в мене невеличкі закупи. Купила я трішечки пряжі. Це була в основному плюшова пряжа. Ось такі чорні два моточки. Один уже розпочала. Так, два чорненьких, два ось таких. Він не білий, а такий молочний, гарний колір. Люблю я цей колір. Єдине, він такий дуже набита ниточка. І іграшки з цього кольору получаються більші, ніж з дольче других кольорів. Ось уже ця дольче біленька, вона набагато м'якша. Хоча так, як дивишся, вони начебто ж і однакові, але з цієї іграшки виходять більші. Так, два молочних, два біленьких, потім два ось таких рожевих, я їх і в павучках використовую, і стічів рожевих в'язала з такої пряжі. Так, два моточки. Червоних два. Цей також вже розпочала на павучка. Червоний. Два моточка Himalaya Dolphin Baby. Це я брала на стіча. Брала два моточки, триста двадцять сьомий номер. Один уже майже вив'язала, так як зв'язала з нього величенького стіча. В минулому відео я показувала і два маленьких, ну десь залишочок ще є невеличкий, не брала сюди. Ось таких два взяла. Це також Гімалая. Подобається мені цей колір, і з нього, з цього кольору також можна робити стічів, і вони гарненькі виходять. У мене є один в такому кольорі, ось таку, такий невеличкий стіч, то гарненький він виходить. Можна теж з нього їх робити. Це триста сорок перший гарний колір.
Сіреньких два ось таких взяла. Один уже розпочала, он він упав, не буду доставати вже. Таких два моточки. Також на павучка вже його розпочала. Два отаких дольче, світленьких сірих. Це завжди котики. Також, та й зайчиків можна, і котиків, і в павучків також вони можна полосочки впускати. Потім ось такий дольче, темно-коричневий один, такий світлий беж один. Це сімсот сімдесят перший, такий світленький. Непоганий такий колір, також можна багато де застосувати. А зараз, ага, брачок ось якийсь тут зв'язано, вузлик і така ниточка, ну нічого. Треба мені мопсиків плюшевих зв'язати. Може, навіть з цього і кольору буду робити. Їх подивлюсь, у мене було два плюшевих, їх забрали, немає. Ще дольче ось таких два кольори. Такий у мене вже був, та й такий був. Такі два. Так, це порвані етикеточки прийшли. Такий колір, та, мабуть, я не брала ще такого дольче. сімсот сімдесят шостий. Такий цікавий колір. Він і не сірий, такий як, ну, легенький такий відтінок м, такого бускового, але так, зовсім-зовсім трішечки, майже, ну так, зовсім-зовсім. Ну, все одно, мабуть, дужче до сірого він, але такий цікавий колір. І така якась, як дуже бархатиста ця ниточка. Відрізняється від, ну, мабуть, за рахунок кольору, це ж також дольче, але ця якась така гарніше виглядає. Гарний такий колір. Такий один. Зелененький один, також розірвалася етикеточка. Це більше всього, що буде в мене черепашки ніндзя по Яниному майстер-класу. У мене одна була, я її продала. Треба, мабуть, ще зв'язати. Так, жовтенький один Гімалая. Ну, це такий бусковий, світленький Гімалая.
Блакитний і такий м'ятний колір, також Гімалая по моточку. І ось таких по моточку. Це також світло-сіренький такий гарний світлий колір. Ні, ну з цим відрізняється. От, вроді і цей начебто сірий, ну цей, да, кудись він так, цей колір туди е, дужче до цього він. <laughs> До бускового якось трішечки йде колір, але гарний. Ну, а це, звичайно, світло-сірий, також гарний колір. Так, з плюшевої пряжі це все. І ще було два моточки етаміна. Це стічі мої. Ну і на сердечка також йде такий колір. Докупила, бо в мене там уже зовсім трішки залишок залишився, стічі в'язала. І етамін один такий зелений. В'язала я жабку таку з полосатими, ніжки такі білі, з зеленим полосаті в неї. Така гарна вийшла, мені сподобалось. Я зв'язала їх дві, одну з Діви, а одну з етаміна. То з етаміна саме така жабка мені сподобалась більше. Взяла зелений. Так, і ще взяла я, це вперше я взяла таку пряжу. Я ще такої не брала. Це ось така пряжа Люксор Ярнарт, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів, бавовна, сто відсотків бавовна, мерсеризований, мабуть, котон. Написано, мабуть, так. Турція. Така цікавенька ниточка. Взяла я її, е, хочу собі зв'язати кишеню. Є такі шиті кишені, дівчата є шиють і вишивають. Знайома також у мене таким займається, нашила, навишивала таких кишень, дуже гарні вони виходять. А я хочу собі зв'язати, вже піддивилась, є майстер-клас наш український, там мозаїчним в'язанням зроблено. І мені також захотілося. Хотіла розпочати в стартах, але дивлюся, що Казала Олена з каналу, мабуть, канал називається «У пані Олени», чи якось так. Може, трішки і путаю назву, але якась така назва. В неї був проєкт «Зв'яжемо торбинку для щастя», чи якось так називався. І щось вона там казала, що може навіть буде другий такий, знову буде такий проєкт у неї. І я вирішила не поспішати. І якщо в неї буде цей проєкт, то я буду там приймати участь і зв'яжу там собі цю кишеню. Ну, а ні, то розпочну її пізніше, все одно я її собі буду в'язати. Ось так. Ну, і так дивлюся, така ниточка. Треба буде спробувати з неї і брелочки в'язати. Треба зразочок буде пров'язати, подивитись. Може, навіть буде і непогано й на якісь брелочки. Треба спробувати. Так, це в мене на сьогодні все. В неділю, мабуть, я буду йти на, ну, не зовсім ярмарок. Тут у нас буде проводитись якийсь фестиваль у нас в селі. І мене туди запрошували прийняти участь. Тому, більш за все, що, мабуть, я в неділю туди піду, ну, вже потім покажу, продам щось, не продам, потім розповім в слідуючому відео. А так, на сьогодні це все. Бережіть себе, реагуйте на тривоги і до зустрічі в наступному відео.